Залужний залишається на посаді. Поки що. І головне питання, кому були потрібні ці чутки, замість того, щоб скерувати свою енергію на підтримку війська, або ж, найголовніше, а чому ми вирішили, що Залужний є незамінним на цій посаді? Чи не є він просто черговим кумиром, і це захоплення мене за кілька днів після його відставки та після першої ж гучної перемоги його наступника? Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а моїм нинішнім гостем є політик та екс-народний депутат Олександр Черненко. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте, що ви думаєте про відставку Валерія Залужного, чи це потрібно, чи це є підрив безпеки України. Поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на мій канал і переходимо до розмови. Отже, Олександре, чому саме зараз не можна міняти Валерія Залужного?
Доброго дня. Та не питання ж в тому, коли, і не питання в тому, можна чи не можна, так? Будь-які дії, в тому, в першу чергу кадрові дії, рішення е, під час війни, е, активної стадії війни, вони можуть бути і повинні бути, але е, потрібно розуміти мотиви, причини, приводи е, таких рішень, так? Е, і наслідки таких рішень. То не проблема там ну, звільнити Залужного, якщо є для того підстави, і президент, як верховний головнокомандувач, має для цього всі повноваження. Тут, тут немає якби жодних формальних перепон. Виникає питання, чому, навіщо і що буде далі. І тут, і тут якраз от те, що влада, в тому числі Зеленський, в першу чергу, як відповідальна людина за все в країні, не комунікує, не пояснює, не аргументує ці рішення. Більше того, а відхрещується від певних рішень, так? Оце, оце якраз оце викликає занепокоєння. Дивіться, після тих публікацій, які вже якраз сьогодні вийшли, там вчора, сьогодні, як правило, ну, і в українських окремих ЗМІ, і в міжнародних, Financial Times, The Economist, бі бі сі, а, і всі, ну, це ті видання, яким варто довіряти, всі а, стверджують, що так, в понеділок е, е, була зустріч, так, Зеленського з Залужним, на яку, на якій він запропонував йому піти у відставку. От. Тобто я, тобто офіційно жодної інформації про це нема, але той масив джерел е, в західні особисті джерела, ну, дають підстави там на сто відсотків стверджувати, що така розмова і така пропозиція була. А чому, навіщо Зеленський не просто не пояснив а людям, так? Більше того, потім, вже коли ця відставка поки що не відбулась, коли про неї вже там хто тільки не говорив, хто тільки не писав, а, а це почали подавати як якийсь там фейк, злив і так далі, і так далі. Тобто у всій цій ситуації не є проблема рішення президента. Він може приймати будь-які рішення, але ключове в цьому і нести за ці рішення відповідальність, як е, Верховний головнокомандуючий. А в нас е, трошки виходить ситуація, що Зеленський хоче щось робити, популярне, непопулярне, хороше, погане, е, без різниці, але відповідальність за себе не брати. Перекидати на Кабмін, на парламент, на, на, на опозицію, та, яка заважає нібито там нормально, на військових, на місцеве самоврядування, але тільки не особисто на себе. А тут якраз історія з Залужним. Це виключно повноваження, компетенція і відповідальність, наголошую, президента. Тому ми отримали таку історію. Питання, чому він хоче зняти Залужного? Це він має вийти і пояснити. Окей, якщо там за провал наступу, за якийсь там провал мобілізації, хоча Залужний взагалі не відповідає за мобілізацію, так? Ем, за ще за корупцію в армії, хоча, знову ж таки, за закупівлі і все інше не відповідає Залужний. Фактично, єдине, що йому як військовому можна поставити в а, формальну претензію, це не, не успіхи на фронті, так? А, або там обмежені успіхи і так далі, і так далі. А все інше, все інше це не до Залужного, так? А, і, а тут, тут виникає інше питання, чи, <clears throat> чи дійсно є вона в цьому Залужному? І, власне, відсутність такої нормального пояснення комунікації породила ту абсолютно ганебну, як на мене, ситуацію, яка була в понеділок, коли були якісь джерела, якісь зливи, якісь е, е, трактування, і ніхто нормально не вийшов і не сказав, чому і що відбулося. А більш того, е, в мене так сталося, що коли ця новина вже почала бурлити, так, збурювати інформаційний простір, я був, я в Куп'янську був безпосередньо з військовими. Я три останні дні їздив там від Вугледару, ну, в волонтерських справах, але дійсно ми там допомагаємо в кількох бригадах. І я бачив, як Е, як на це реагували військові? Повірте, там е, нема ж таких там всіх е, там фанатів Залужного. Він дійсно авторитет, він, він там користується популярністю, він, е, ну, він дійсно серед військових має авторитет, але він далекий від такого ідеалізації, від обожнювання. Да? Були голоси критичні, тим більше, чим, знаєте, а, скажімо так, ну, <laughs> ну так, військові там, такі будь-які українці, да, вони там не дуже люблять начальників, так, і, і різне про них можуть казати, але ніх, навіть були критичні, в тому числі заяви, ну не заяви, це приватні були розмови е, про Залужного, але ніхто не ставив під сумнів, під сумнів його компетентність, так? Власне, серед військових він далі користується авторитетом. Тому ми маємо абсолютно ганебну ситуацію, коли кулуарно мало прийняти якесь рішення, не пояснене не нам, не партнерам, не військовим, не суспільству, потім щось пішло не так, і, і ми знову, ми знову ну, отримали таку, ну, я би сказав, особливо в очах міжнародних партнерів, ну, некрасиву історію, а таких історій нам сьогодні взагалі не потрібно.
Олександр, от ви згадали про ставлення військових до Залужного. Весь час, що кажуть, що в нього дуже висок, високий рейтинг, набагато вищий, ніж у Зеленського, і взагалі він є безпрецедентним, по-моєму, для України. Хоча цей рейтинг ніде офіційно не публікується, але ходить така інформація. І тут в мене є інше питання. А чи нема у нас ставлення до Залужного як до чергового кумира? Ну, таким був Зеленський кумиром, був Порошенко, була, був Ющенко, була Тимошенко. Ну, єдиний е, е, прем'єр-міністр з таким е, кредитом довіри. І жодного разу ще не був військовий, до речі. І потім це завжди проходило, причому з різко негативним ставленням згодом, ну, принаймні, у значної частини українців.
Ну, це абсолютно точно, але дивіться, знаєте, перше, ми дійсно говоримо, є закриті рейтинги, там ми бачили, є рейтинги на там довіри, непопулярності. Я, я ці речі відслідковую, дійсно, сьогодні, сьогодні єдине, я би не сказав, що там Залужний набагато вищий, ніж Зеленського. Е, десь, десь вищий, десь однаковий, він точно не нижчий, але це єдина людина, да, яка єдиний там політик, військовий, єдине прізвище громадянина України, яка, яке теоретично не менше, а часто навіть вище, да, там користуються довірою і популярністю серед українців. Це правда. Але якщо ми говоримо про а, всіх громадян України, якщо ми говоримо про військових, то там дуже прагматично став, там, там дійсно є високий ступінь довіри, але там немає цього, про що ми говорили, там месіанства, обожнювання, такого ірраціонального, так, який є у багатьох цивільних, які, ну, там, в них вони ж Арестовича любили, так, і, і ну, все інше. І зараз от для багатьох цивільних такий імідж Залужний, хоча, знову ж таки, якщо ми там будемо порівнювати з попередніми політиками, там, яких обожнювали, які, які, які дійсно, з яких ліпили ідолів, то часто е, в більшості випадків політики, ну, самі якимось чином це вкладалися, так, якимось там технологіями, піар-засобами, так, тому що, ну, їхня мета була, власне, виграти вибори, отримати владу і так далі, і так далі. Ну, в цьому теж нічого поганого немає, це, це у всьому світі нормально. А питання Залужного а, трошки збоку, тому що, ну, він особисто максимально, скільки міг, він уникав цього, так? Він був максимально непублічний, він не, е, нічого не робив для створення, да, власного культу особи, так? На відміну там від Зеленського, який там через квартали і всі інші речі, де, де дійсно роками до виборів там був, вибачте, на вихідних був, був на кожній кухні в телевізорі був Зеленський, да, як квартал, як свати, як слуга народу і все інше. А Залужний цього всього не робив. Тобто а його популярність, його ця а, м, любов до нього, вона ірраціональна, так? А, і це може, ну, ви праві, це може, ну, знаєте, мати ефект маятника, і ще більше буде розчарування, якщо там він десь когось не виправдає ці надії, хоча, повторюся, він, він, він не прагнув їх здобути. І він, а, сьогодні вийшло, що Залужний виявився заручником, так, оцієї народної, нічим не пояснюваної любові до нього, тому що, ну, в умовах війни, особливо люди не військові, так, вони ж хочуть вірити там в чудо, так, вони розуміють, що ті перемоги, які є, які були, а це кров, піт, сльози, смерті, грязюка, бруд, і, і от, хочеться, от, що все це такий чарівний, ну, знову ж таки, ми тут, ми тут не, не унікальні за історію, да, там, е, під час війн там великі полководці прописували навіть те, чого вони не робили, але, ну, Залужний в цьому плані він дійсно відповідає цим очікуванням, якраз своєю своєю простотою, невибагливістю, е, е, навіть ну, тою самою скромністю. Він же, він же ж публічним не був, і, і тільки зараз його, його таким роблять.
Тому а, тут питання не стільки до Залужного, а питання стільки до, е, до наших громадян, так, які, які, які зараз з нього роблять чергового кумира, хоча він, він, він така людина, як ми всі, так, він, він компетентний в своїй сфері, так, е, він професіонал, але йому приписують ті риси і на нього покладають ті самі надії, яких він, ну, сам не хоче, от, які йому не потрібні, але так уже влаштована, влаштована, ну, суспільна думка, так, і хочемо ми то чи ні. І, а, і в цьому є проблема, тому що, вертаючись до цих всіх розмов про його там звільнення, не звільнення, а я думаю, що, ну, і всі сходяться експерти, я тут не один, що це лише питання часу, так, вже, вже нормальної роботи не буде Зеленського з Залужним. І він, і він виявився тут заручником, так? Він нічого не робив для накачування власної популярності, він просто робив свою роботу. А якісь умніки на Банкової, які там міряють рейтинги і мислять рейтингами, побачили в ньому загрозу, але не загрозу е, національній безпеці, не загрозу війни, а загрозу власній популярності, власній унікальності, власним рейтингам і так далі, і так далі. І тому, власне, пішла ця кампанія проти нього, яка, яка очевидно, очевидно, закінчиться його відставкою. І, і, і це насправді оце проблема. Оце проблема. Е, ніхто не, не ідеальний, ніхто не унікальний. І всі допускають помилки. Очевидно, в Залужного як головнокомандуючого теж були помилки, були успіхи, беззаперечні успіхи, ми їх всі бачили, були й помилки. Десь його, десь так склалися обставини, що навіть якби ти щось зробив, ну в тебе, то, якщо ти немає засобів, немає людей, немає грошей, а все, ну ти, ти ж не можеш воювати, а відповідаєш все одно ти. Тому, е, е, тому при всій неідеальності Залужного, так, питання сьогодні, хто краще, назвіть, і чому краще, так, чому? Там Сирський, ок, Буданов, ок, але скажіть чому, так? Чим вони будуть краще, ніж, ніж Залужний. А, і назвіть причину, так, це я от питання адресую, власне, ініціаторам цього звільнення, за що ви звільняєте за, за провальний контрнаступ е, на півдні. Ну так, а Залужний ніде не казав, що, що, що каву будемо пити в Криму, так? І, і він, ну, є, є, є ж речі такі, що дійсно там сильна оборона була, було мало засобів і так далі, і так далі. Я зараз відчув, відчув, будучи на Сході, абсолютно інша війна. Абсолютно, вже не танки, вже не артилерія, вже йдуть ці, ці дрони. Там, ну, абсолютно інша помінялася за цей рік, в тому числі і в наших ворогів. А, Е, ну, методологія ведення війни, так? І, і Залужний це, до, до речі, дуже добре описав в тій, в тій статті в Economist, да, за яку в тому числі його зараз і хочуть зняти, але він написав правду. От. Тому, е, тому я би, да, не знаю, хто мене почує, але я завжди кажу, що дійсно не варто теж дуже зачаровуватися. Всі є люди, і Залужний нічого не зробив для того, щоб його вважали якимось політиком, так, і в нього там закохували. Те, що так вважають, і те, що з нього ліплять, це якраз зробив не він, а ті, хто, хто в чомусь подумав, що Залужний може становити політичну загрозу. Я повторюсь, він ніде про це не говорив, нічого для цього не робив.
Олександр, але от дивіться, те, що йому закидають часом, ну, в основному це робить одна особа, яка фактично його звинуватила у неналежному обліку морал, морали. І тут в мене є питання, а чи для нас є так суттєво, який Залужний є в побуті, які в нього звички, яке його ставлення до алкоголю, до жінок, чи, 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 чи це якось впливає на українську перемогу, там її прискорює або навпаки віддаляє?
Слухай, ну, ну це абсолютний абсурд. Ну, дивіться, я, ну, я не, не розумію, да, таке облико морали. Це абсолютно людина постійно на місці, постійно на фронті, щось якась ручка в когось дала, що в нього дорога, чи те, що в нього якісь є там помічниці, радники. Ну, дивіться, це яким чином це впливає на його ефективність як головнокомандуючого. І я думаю, що багато цих, коли, дивіться, коли немає що закинути там в плані там діяльності, професійності, так, а, а є задача дискредитувати, починають, ну, вигадувати такі, а, ну, абсолютно, а, або не, не вигадувати, або брати за причину абсолютно такі речі, які жодного стосунку до виконання своїх е, професійних обов'язків не мають. Тобто це ще одне свідчення того, про що я говорив, що а, не, ну, якби немає можливості а, звинуватити в чомусь, е, в тому, за що людина відповідає, бо таких, ну, ну, якби немає причин, починають там, що ходить, з ким фотографується, якою ручкою розписується. Ну, це, це як, якраз ще є одним свідченням того, що всі сьогодні причини, е, скажімо так, усунення Залужного, вони не професійні, не військові, а виключно політичні.
Олександр, але серед кандидатур, які називались як замінники Залужного, ну, називалися Кирило Буданов, перш за все, і з ним йшла мова, називався генерал Сирський. І е, ще один генерал, прізвище, прізвище якого я не пам'ятаю, але він, наскільки я пригадую, є головнокомандувачем десантних військ. І от щодо...
Так. Особливих операцій.
Так, можливо, я тут дійсно помиляюся.
Угу.
От щодо Буданова, то при всій повазі до нього, ну, наскільки я розумію, що розвідка у війні відіграє все ж допоміжну роль. Я просто не знаю випадку, коли б, коли б розвідка вигравала якусь війну більш-менш таку значну. Може, якусь невеличку, так, може, розвідка і вигравала, але не велику. І наступне, що сам стиль керівництва будь-якого спецслужбіства, та це є спецоперація, це є щось локальне все-таки.
Дивіться, ми так.
Так, наскільки вони є альтернативою зараз?
Дивіться, ми ж ми знову зараз повертаємося до того, що почали. А оскільки я не бачу, і ми всі не бачимо а, підстав для звільнення Залужного, а, власне, професійно військових галузевих, так, а виключно медійно-політичних. Так само призначення нового головнокомандуючого, ну, я виходжу з логіки Банкової, так, а має бути не з причин там професійності, е, хоча там чи ефективності, ніхто ж не каже, що Буданов не професіонал, чи Сирський, вони не професіонали, безперечно. Але е, мотиви їхнього можливого призначення такі самі, як мотиви звільнення Залужного. Не питання їхніх ефективності, а питання їх популярності, медійності, а, щоб вони, ну, щоб люди там, які там дуже там любили, поважали, обожнювали Залужного, сказали, ок, ну, ми зняли, і, а, а нам дали такого самого Залужного номер два, тому що е, е, теж популярний. І ніхто не буде розбиратися е, в тому, ефективний, професійний, там, розвідник він, чи, чи, чи власне військовий. Ви абсолютно праві сказали, сказали, що ну, планування військових операцій і планування розвідувально-диверсійних операцій – це зовсім інші речі, так? Зовсім інший підхід і мислення.
Але логіка ініціатору цього, цих всіх речей, вона наступна. Так, давайте, на відміну, до речі, від Залужного, який максимально уникав там публічності і всього іншого, і в, якщо говоримо про Буданова, і якщо говоримо про Сирського, з їхньої згоди, без їхньої згоди, але ж ми всі, ну, живемо в інформаційному просторі, ми бачили масу інтерв'ю, ну, якщо говорити про Буданова, якщо говорити про Сирського, там всі там провладні медіа, телеграм-канали, там Сирський, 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 навіть якщо він сам би цього, можливо, і не хотів. Тобто ця їхня популярність і медійна накачка, вона вже, ну, йде останній рік, так? І якщо в Залужного ця популярність, вона органічна, то якщо говорити про його можливих наступників, то ця популярність, вона не органічна, а технологічна, так, штучна. Тому що, ну, і марафон, і всі інші канали комунікації там постійно не присутні. Повторюсь, це знову не означає, що вони погані професіонали. Кожен в своїй галузі, ну, молодці, так, той самий Сирський, Харківська операція, все інше, питань немає. Але, е, е, повторюся, якщо Зеленський звільнить Залужного і призначить замість нього, не знаю кого, да? Тобто ці прізвища, які ми говоримо, вони, вони в інформаційному полі, то е, все одно е, головним мотивом цього буде призначення, е, щоб люди сказали, ну окей, давай, та хоч Кіма призначте, вибачте, ну я, я утрирую, звичайно, він не військовий, ніхто його не призначить, але якби він був військовий і в нього були погони, тобто з його там якоюсь там популярністю, плюс лояльністю до Банкової, це було б мотивом для його призначення, так? Тому казати, буде хороший Буданов головнокомандуючий чи ні, чи, чи Сирський, чи інший, ми зараз не знаємо, не можемо. Але, повторюся, не для того, все одно, а, а всі рішення будуть прийматися на Банковій, так, і, і головне, щоб відповідальність за ці рішення а несли ті, хто їх приймає, хоча б трошки. Бо так у нас, як, якщо перемога, то, то Зеленський. Якщо невдачі, а на війні не буває тільки перемоги, на війні завжди є перемоги, є тактичні поразки, є більші поразки. А на так, якщо перемога, то Зеленський, якщо е, проблеми, поразки, то це військові, в даному випадку Залужний. Так, так не повинно бути.
Олександр, а вже починається, здається. Олександр, я вам дякую за цю розмову. Це було дійсно дуже цікаво. Ми так пройшлися навколо особи Валерія Залужного. Дуже гарно малювали і умови, за яких можлива його відставка. От, і що буде, якщо вона станеться. Дійсно дуже цікаво і дуже важливо, ну, можливо, це хоча б трошечки допоможе з'ясувати цю ситуацію навіть тим, хто приймає рішення. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково поставте вподобайку, дайте про це знати. Напишіть, що ви про це думаєте, підпишіться на мій канал, ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую вам.